Ми вінницькі школярі. Найменшому з нас 7 років, а найстаршому 13. Хоч усі ми дуже різні, маємо власні захоплення, нас об'єднує спільна риса. Ми прагнемо розвитку та нових знань.
Ось тут є один майданчик, де працюють ведуча і гості, там є другий майданчик.
Аби з'ясувати, як народжується інформація, хто і за що відповідає, на телевізійній кухні ми вирушили на екскурсію на телеканал «Доба» та спробували себе у ролі ведучих, журналістів, а також гостей, яких запрошують до студії. Доброго дня, в ефірі телеканал «Доба». Ми ведемо передачу про здоров'я. Мене звуть Денис.
Потрібно їсти фрукти, овочі.
Не їсти практично солодкого.
Ще можна дієтичні обіди їсти, сніданки.
Виявилося, це дуже непросто грамотно відповідати на запитання, навіть якщо тема розмови – звичайні речі. Ми по черзі розповідали журналістам Доби про своє життя і мрії, вчилися вільно почуватися перед камерою. Що з цього вийшло? Пропонуємо переглянути без коментарів.
Добрий день, з вами телеканал «Доба» і з вами Максим Грущенко. Сьогодні ми будемо говорити про захоплення.
У мене захоплення, я люблю дуже спорт, тому що якщо займатися спортом, ми будемо здоровими.
Вітаю вас в ефірі канал «Доба». Мене звати Свята Анна Дмитрівна. Сьогодні ми будемо говорити про ваші мрії.
Моя мрія стати знаменитим телеведучим.
Тележурналіст – цікава професія. Щоб досягнути у ній успіху, мало бути вродливою та говіркою людиною. Потрібно набагато більше. Необхідно мати гарну дикцію усе життя, навчатися і багато читати.